Вітаю вас, мої представники повітряної стихії, Близнюки, Терези та Водолії. Це прогноз для вас на січень 2025 року. Зараз розберемо основні важливі події місяця, щоб ви змогли якомога краще організувати свій місяць та використати всі аспекти для реалізації ваших цілей. Початок року і початок місяця буде на зростаючий місяць, адже 31 грудня 2024 року був молодик. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу. Якщо не знаєте його, можете написати мені в коментарях вашу дату, час та місце народження, і я вам в цьому допоможу. Також можете дивитися прогнози за своїм сонячним знаком, і діток ми дивимося за знаком, куди потрапляє місяць. Всі тайм-коди для кожного знаку зодіаку і важливих подій місяця я проставлю в описі під цим відео. А зараз дякую за вашу підтримку, за ваші лайки та коментарі. Вітаю вас, мої любі близнюки! 2 січня Марс, який символізує активність, ініціативу, буде в гармонійному аспекті удачі до кармічного місячного вузла Раху, що вказує шлях еволюції. І аспект буде торкатися вашого 3 та 11 секторів. Третій – це наше близьке оточення. Ним можуть бути родичі, брати, сестри, тітки, дядьки, а також колеги по роботі. Це можуть бути і сусіди. Також третій сектор пов'язаний з комерцією, посередницькою діяльністю, навчанням, підвищенням кваліфікації, гаджетами, автомобілями, тобто все, що пов'язано із знаннями, поїздками, це все третій сектор. А 11-й – це соціальні мережі, це інтернет, наші друзі, однодумці, також другі шлюби. І в цей період у вас буде багато можливостей для того, щоб ви показали себе саме через спілкування з іншими людьми, знайшли своїх однодумців. Це може бути і навчання онлайн, підвищення кваліфікації і вихід на інший рівень. Тобто за допомогою ваших знань, вашої наполегливості ви зможете розширити свої можливості, і цей аспект допоможе вам реалізувати ваші плани. 3 січня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Це аспект опозиції, протистояння. Він буде торкатися вашого 2, 3 та 8 і 9 секторів, оскільки ці планети перебувають на межі двох знаків. Тобто буде певне протистояння, ви будете стояти перед кардинальним вибором або ж з'ясовувати обставини, які стосуються ваших власних фінансів, зароблених власною працею, та грошей, які є чужими. Це може бути партнерські гроші або соціальні виплати. Ось ця ваша активність буде в цьому полягати. А також може бути певні непорозуміння, пов'язані із близьким оточенням і всім іноземним. А це може бути конфлікт або ж напружені обставини, які будуть вимагати вашої активної участі, які стосуються, наприклад, документів або ж навчання за кордоном.
виїздом за кордон. В цей період важливо бути уважними на дорогах, у поводженні із технікою і не втягувати себе в конфлікти. 4 січня Сонце, яке символізує наше его, буде в гармонійному аспекті до Сатурну, планети стійкості, наполегливості та порядку. Торкатися аспект буде 8 та 10 секторів. 10 сектор – це кар'єра, статус, наші амбіційні цілі, а 8 – це все, що пов'язано із великими грошима, спільними ресурсами, соціальними виплатами, оподаткуванням, страхуванням, митним контролем. Саме в цей період ви зможете зустрітися з впливовою людиною. Це може бути періодом участі у великих заходах. Оскільки Сатурн він дає довгострокові події, то це може бути підписання важливого договору, що підсилить ваш статус. 6 січня Марс, будучи ретроградним, заходить знову в знак Рак, ваш другий сектор. І це може бути періодом, коли ви будете переглядати свою діяльність, свої доходи, джерела своїх доходів, може бути аналіз бюджету. Ви зможете змінити тактику в підході до клієнтів, наприклад, або ж своїй діяльності, або ж вас буде повертати до тих ситуацій, які будуть вимагати аналізу вашої самооцінки, ваших талантів. Це може бути і активністю, пов'язаною із роботою голосом, тобто виходом на люди, коли ви зможете показати себе. 8 січня Меркурій, який символізує знання, управитель вашого знаку зодіаку, планета спілкування, буде переходити в знак Козиріг, у ваш восьмий сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації, спілкування, документів. Тобто ви будете зацікавлені в тому, щоб укладати угоду, створювати колаборації, або ж це може бути періодом перепідписання важливих договорів для вас, вивченням езотерики, або ж активна діяльність у сферах психології, астрології. Це може бути і періодом, коли ви зустрінете людину або ж інформацію, яка буде торкатися банку. Наприклад, це може бути переоформлення банківських карток, підписання договорів. 12 січня Марс буде в аспекті удачі до Нептуну. Марс – активність, а Нептун – це планета віри, милосердя. Торкатися аспект буде 2 та 10 секторів. Саме зараз, через ваші активні дії та віру в себе, ви зможете досягти успіхів, адже другий сектор – це власні фінанси, а 10-й – це сектор статусу та кар'єри. Чим більше ви будете заявляти про себе, тим більше вас будуть помічати, адже 10-й сектор – це найвища точка, де знаходиться Сонце найбільш яскраве, і саме 10-й сектор вказує на наші амбіційні цілі, визнання соціумом. І, відповідно, чим більше статус, тим більше буде і фінансів. 13 січня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Урану. Уран – планета креативності, нестандартності. Це може бути важливі зустрічі для вас, неочікувані звістки приємні. Це буде імпульс творчого потенціалу. Цього ж дня Селена, яка символізує допомогу вищих сил, нашого янгола-охоронця, буде переходити в знак Рак, ваш другий сектор, і буде давати вам успіх, пов'язаний із вашими власними фінансами та ресурсами. Білий місяць або ж Селена буде допомагати вам проявляти свої таланти. 12 січня також кармічний місячний вузол Раху змінив знак із Овну на Риби. На 1,5 року перед вами буде стояти інша кармічна задача. Саме зараз, коли він буде стояти в 10-му секторі, ви маєте проявити свої амбіції, досягти бажаного кар'єрного росту, зміни статусу на той, який ви хочете. Будьте сміливими. Кармічний місячний вузол Раху буде давати вам ситуації, коли ви зможете проявляти себе і реалізувати свій потенціал в цьому втіленні. 14 січня буде повний місяць. В цей період він буде висвітлювати вам теми другого сектору. Тобто ви зможете проаналізувати свої ресурси, стан фінансів, а також вашої самооцінки та здоров'я. Це може бути отримання винагороди за вашу діяльність, або ж зміна роботи, покращення умов праці, все в ваших руках. Від того, як ви працювали, ви зможете отримати результат. 16 січня Сонце буде в опозиції до Марсу. Сонце – наше его, а Марс – наша активність. В напружених аспектах може давати агресивність та імпульсивність. Торкатися аспект буде осі фінансів, другого та восьмого секторів. Тобто це може бути перегляд фінансів, питання, пов'язані з перерозподілом спільних ресурсів та фінансів, наприклад, з вашими партнерами. Це можуть бути партнери по шлюбу або по бізнесу. Також це може бути періодом, коли вам варто слідкувати за своїм здоров'ям, адже можуть бути підвищення температури або ж головний біль, підвищення тиску. В той же час аспект допоможе вам показати напористість і активність у відстоюванні ваших прав. 19 січня Сонце буде переходити в знак Водолій. Там, де Сонце, там найбільша ваша енергія, яку ви будете витрачати. Це пов'язано із дев'ятим сектором, всім іноземним. Тобто ваша активність буде пов'язана із спілкуванням з іноземцями, вивченням іноземних мов, наприклад, навчанням, показом вашого авторитету, для когось спілкування із онуками, зустрічі, вирішення юридичних питань. Також 19 січня Венера яка перейшла 3 січня у знак Риби, буде у з'єднанні з Сатурном у вашому 10 секторі. Там, де Сатурн, там велика відповідальність, там, де Венера, там дипломатія і гармонія і успіх. Тобто в цей період ваше спілкування буде більш стриманим, дипломатичним, структурованим. Це може бути підписання вигідних контрактів, зустрічі із статусними впливовими людьми. І нові знайомства в цей період будуть довгостроковими та відповідальними. 21 січня Сонце буде у з'єднанні із Плутоном в вашому 9 секторі і відкривається новий цикл, буде певна трансформація, яка стосується всього іноземного. Це може бути пов'язано з підвищенням кваліфікації, із виступами, із звітностями, для когось здачею екзаменів. В цей же період і Сонце, і Плутон будуть робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку. 23 січня Меркурій буде в напруженому аспекті до Марсу. В цей період може бути різка зміна планів, або ж ваші дії будуть йти в розріз вашим словам, не по плану. Допомагаючим в цей період буде аспект гармонійний між Меркурієм та Ураном, тобто за допомогою ваших друзів, вашого нестандартного підходу, креативності, ви зможете вийти з напружених обставин. Торкатися ці аспекти будуть 2, 8 та 12 секторів. Знову ж таки, все, що пов'язано із грошима, фінансами, великими грошима, а також іноземним. Це може бути повернення боргів або ж завершення темної смуги в вашому житті. 28 січня Меркурій буде переходити в 9 сектор в знак Водолій. Там, де Меркурій, там багато спілкування, у вас буде багато інформації, поїздок, також звісток і навчання, яке стосується підвищення вашої кваліфікації та авторитету, спілкування із наставниками, або ж це можуть бути отримання важливих для вас документів. І 29 січня настає новий місяць у вашому 9 секторі, тобто перед вами будуть відкриватися нові можливості і зміни, які торкаються мандрівок, еміграції та вашого авторитету. 29 січня Венера буде заходити в градус своєї петлі, тобто будуть зароджуватися ті події, які ще будуть давати про себе знати згодом, адже Венера скоро буде в ретроградному русі. 30 січня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Сонце – наше я, а Юпітер – планета, яка все розширює. Торкатися цей гармонійний аспект буде вашого першого та дев'ятого сектору. Сміливо дійте. Це чудовий період, коли рік починається саме з таких аспектів, коли ви зможете проявити себе, свій авторитет. Для когось це може бути періодом еміграції або ж отриманням документів на проживання за кордоном. Це може бути періодом навчання, виступів, коли ви зможете показати свої таланти, свої здібності. Це також дім і повторних шлюбів, і періодом, коли ви зможете більше мандрувати, створювати власні курси, знаходити людей, які будуть з вами мати спільні інтереси та ідеали. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео. Вітаю вас з Новим роком, мої любі Терези! 2 січня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде в гармонійному аспекті удачі до кармічного місячного вузла Раху. Поки що він в знаці Овен і буде давати вам можливість яскраво показати себе. Аспект торкається 7 та 11 секторів, тобто всього того, що стосується партнерських взаємовідносин, ваших клієнтів, опонентів, партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. А 11 – це друзі, однодумці, соціальні проекти, плани на майбутнє. Тож в цей період для вас будуть відкриватися нові можливості, також ймовірний новий досвід, який буде відкривати перед вами нові можливості. Це можуть бути зустрічі онлайн, або ж підписання важливих для вас документів і реалізації ваших планів. 3 січня буде напружений аспект між Марсом та Плутоном. Аспект торкається вашого 5 та 11 секторів, тобто можуть бути протистояння між вашими власними вподобаннями, вашим хобі, вашими ідеями, а також всім колективним. Це можуть бути протистояння між вашими дітками, наприклад, якщо вони захочуть уваги до себе, а вам потрібно буде реалізовувати власні ініціативи і бути з однодумцями. В цей же період Венера буде переходити в знак Риби, ваш шостий сектор, і буде давати вам в ньому успіх. В цьому ж секторі знаходиться і Сатурн, Нептун, і це сприятливі можливості для того, щоб ви покращили умови праці, зайнялися своїм здоров'ям, впровадили корисні звички. 4 січня Сонце буде в гармонійному аспекті до Сатурну, торкаючись 4 та 6 секторів. Все, що пов'язано із вашим місцем проживання, сім'єю, сімейними справами та роботою, вашими рутинними обов'язками. Це можуть бути укладання договорів, які стосуються допомагаючих професій, роботи, пов'язаної на дому або ж з дому. 6 січня Марс буде переходити назад в знак Рак, ваш 10-й сектор, і буде давати вам повтори ситуацій, які стосуються вашої кар'єри та статусу. Це може бути перегляд вашої стратегії в діях або ж звернення до досвіду попередніх поколінь. В Марс, будучи ретроградним, може давати підвищену конфліктність, головне не втягувати себе в напружені обставини, а відстоювати свої права. 8 січня Меркурій, який символізує мислення, інформацію, спілкування, буде переходити в знак Козеріг, ваш четвертий сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації та спілкування, буде більше зустрічей у вас вдома. Або ж може бути підписання договорів, документів, які пов'язані з нерухомістю. Це може бути Або пов'язано із платіжками, або ж із питаннями оренди, або ж продажу, купівлі майна, вирішення сімейних питань, або ж зустрічі в родинному колі. 12 січня Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну. Марс – наші активні дії, а Нептун – це віра, це вищий прояв любові. Торкатися аспект буде 6 та 10 секторів, тобто всього, що пов'язано із вашою роботою, роботою в найм, вашими обов'язками, графіком дня, режимом дня та статусом і кар'єрою. Може бути реалізація ваших мрій, тобто ви можете перейти на ту роботу або ж отримати ту посаду, про яку давно мріяли, або ж це може бути переїзд, який буде покращувати ваш режим дня. Цього дня кармічний місячний вузол Раху буде переходити в знак Риби, ваш шостий сектор на 1,5 року, і буде вимагати від вас кармічних обов'язків, які стосуються вашої роботи, перегляду режиму дня та здорового способу життя. Це дім нутриціології, і саме зараз ви можете проявити себе в цьому яскраво, або звернутися до цієї науки, або ж самим займатися і дотримуватися здорового способу життя. Більш детально про цей період зніму окреме відео. 13 січня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Урану. Сонце – це наше я, це енергія, творчість, а Уран – це креативність і нестандартність. Тобто саме зараз будуть інсайти, прихід цікавих креативних ідей і прояв творчого потенціалу, зустрічі із креативними людьми. Для когось сприятливий період для того, щоб звернутися до астрології, або вивчати, або замовити консультацію. Цього ж дня Селена або ж білий місяць буде переходити в знак Рак на 7 місяців, і він буде в вашому 10-му секторі. Тобто вас чекає успіх, пов'язаний з статусом та кар'єрою. Для когось це може бути важлива звістка щодо народження дитини, або ж одруження, або ж отримання посади, яку ви хочете, переїзд або вагома покупка. 14 січня буде повний місяць у вашому 10-му секторі. Ви зможете отримати результати, які стосуються вашої кар'єри. Це може бути винагорода за вашу працю, завершення проекту, або ж переїзд, підписання важливого документу. 16 січня Сонце буде в напруженому аспекті до Марсу, торкаючись вашого 4 та 10 секторів. В цей період ви можете відстоювати свої права. Може бути періодом, коли з однієї сторони буде боротьба, напористість, де вам потрібно буде проявити ініціативу та активність, але будуть вимагати від цього як і домашні справи, так і робота. 19 січня Венера буде у з'єднанні із Сатурном в вашому шостому секторі, тобто буде більш діловий підхід, дипломатичність у роботі, ви зможете покращити умови вашої роботи, або ж це можуть бути і налагодження ділових відносин з вашими колегами по роботі.
21 січня Сонце буде у з'єднанні із Плутоном і буде відкриватися новий цикл, що торкається вашого п'ятого сектору. Тобто можуть бути трансформації, пов'язані із вашим хобі, із усім, що вас надихає. Це дім, який стосується кохання, дітей, романтики, відпочинку. І саме зараз ви зможете переглянути свої відносини із людьми та дітками. Це може бути і зміна у ваших творчих проєктах. 23 січня Меркурій буде в напруженому аспекті до Марсу. В цей період можуть бути розходження між словом та ділом. І в той же час Меркурій буде робити гармонійний аспект до Урану, планети креативності і різких змін. Тобто в цей час ви можете діяти по-іншому за рахунок нестандартного креативного підходу. Цей аспект буде торкатися 4, 8 та 10 секторів, тобто знову постають питання великих грошей, трансформацій і всього, що стосується нерухомості, місця проживання сім'ї та кар'єри і статусу. 28 січня Меркурій буде переходити в знак Водолій, ваш п'ятий сектор. Там, де Меркурій, там більше спілкування та інформації. Може бути легкість в створенні цікавих ідей, нових проєктів, можливість спілкування і зустрічі з дітками, організація для них свят, а також багато зустрічей. Це можуть бути і знайомства, романтичні побачення та період відпустки. 29 січня настає новий місяць в вашому п'ятому секторі і відкриває для вас нові можливості та зміни, які і стосуються, власне, вашої творчості, хобі та дітей. 29 січня Венера буде заходити в градус своєї петлі, адже скоро вона буде ретроградна і вже буде зароджувати ті події, які ще будуть повторюватися у вашому житті. А 30 січня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру, торкаючись 5 та 9 секторів. П'ятий – творчість та натхнення, а дев'ятий – ваш авторитет, вища освіта, іноземці, мандрівки. Тобто цей період ви зможете розширити свій кругозір за рахунок поїздки, наприклад, за кордон. Ви можете вивести своє хобі, свою власну справу на більш широку аудиторію. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео. Вітаю вас з Новим роком, мої любі водолії! 2 січня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде в аспекті удачі до кармічного місячного вузла Раху, що буде торкатися сфери ваших партнерських взаємовідносин та близького оточення. Це чудова можливість для вас щодо розширення своїх знань та контактів, підписання важливих договорів, отримання важливої інформації. 3 січня Венера, яка символізує успіх, взаємовідносини та наші бажання, буде переходити в знак Риби, ваш другий сектор, і буде давати в ньому успіх. Також 3 січня Марс буде в опозиції до Плутону, і буде він торкатися вашого першого та сьомого секторів. В цей період можливі непорозуміння та підвищена конфліктність на осі партнерських взаємовідносин, і в той же час ви можете відстояти свої позиції. 4 січня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну. Сонце – це наше его, а Сатурн – планета відповідальності та порядку, і торкатися аспект буде 2 та 12 секторів. Обидва сектори відповідають за нашу самооцінку та здоров'я, а також це може бути сприятлива можливість для звернення до людей старшого покоління. Це може бути і контракти, або ж робота, яка пов'язана із усамітненням, із таємною діяльністю. Також можуть бути винагороди, фінансова допомога від людей старшого покоління, або ж гарна звістка з-за кордону. 6 січня Марс буде переходити в знак Рак, ваш шостий сектор, і буде повторно давати вам можливість проявляти себе щодо своїх обов'язків. Можете повертатися на ту роботу, на якій вже були, або ж до тих проєктів, які розпочинали раніше. В цей же період може бути підвищена конфліктність із колегами по роботі. Проявляйте чесність, стійкість, і це також хороший період для того, щоб ви переглянули свої звички і дотримувалися здорового способу життя. 8 січня Меркурій буде переходити в знак Козеріг, ваш 12 сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації та спілкування, а 12 сектор символізує все далеке, незвідане, таємниці, усамітнення. В цей період може бути багато спілкування саме із членами вашої родини або ж через онлайн, віддалено. Також це може бути і поїздка кудись далеко, або ж отримання важливого документу, наприклад, для еміграції або ж виїзду за кордон, навчання, яке пов'язане із езотерикою та психологією, зустрічі із людьми, яких ви не бачили давно. 12 січня Марс буде в гармонійному аспекті до Нептуну. Марс – це наші активні дії, а Нептун – планета віри та любові. Аспект буде торкатися вашого 6 та 2 секторів, тобто ваших побутових, рутинних обов'язків, допомоги іншим, а також вашими фінансами. Ви можете знайти роботу своєї мрії або ж покращити умови вашої праці, режиму дня, стану здоров'я. В цей же день Буде зміна північним місячним вузлом Раху знаку. Він буде переходити в знак Риби і буде ставити перед вами кармічні задачі, проявляти себе, свої таланти та влаштуватися на ту роботу з тими доходами, про які ви мрієте. У вас дуже буде багато планет саме в січні, в другому секторі. Чудова можливість для роботи голосом, для перегляду своїх цінностей, здоров'я, ресурсів і власних фінансів. 13 січня білий місяць або ж Селена буде також переходити в шостий дім в знак Рак і буде давати вам успіх, який стосується ваших рутинних обов'язків, здорового способу життя, режиму дня. До вас можуть приходити люди, які будуть вам допомагати, тобто вищі сили через інших людей будуть допомагати вам в реалізації ваших цілей. Цього ж дня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Урану. Сприятлива можливість для нових знайомств, зустрічей, для отримання винагороди, для когось сприятлива можливість для переїзду або успішної роботи онлайн. 14 січня настає новий місяць в шостому секторі в знаці Рак. Це період нових можливостей і змін, які стосуються вашої роботи, особливо роботи в найм, вашого режиму дня, який також може бути пов'язана зміна із переїздом, або ж ви можете завести собі домашню тваринку. 16 січня буде напружений аспект між Сонцем та Марсом, торкаючись вашого 6 та 12 секторів. В цей період може бути підвищена конфліктність на роботі, це може бути дуже багато активності, тож бережіть своє здоров'я і не перенапружуйте себе. Також це може бути періодом, коли потрібно буде змінювати графік дня і організму треба буде перелаштуватися. А 19 січня буде з'єднання Венери та Сатурну у вашому другому секторі. Там, де Венера, там удача, а Сатурн дає велику відповідальність. Це можуть бути підписання вигідних для вас угод, які будуть довгостроковими, і вони будуть давати вам успіх при наполегливості та дисципліні щодо ваших доходів. 21 січня Сонце буде у з'єднанні із Плутоном в вашому першому секторі, і для вас буде відкриватися новий цикл, який допоможе вам реалізувати себе, розкрити свій творчий потенціал, заявити про свої навички. Можуть бути зустрічі важливі, підписання важливих угод. А аспект стосується трансформації, тобто може бути зміна вашого іміджу, стилю і манери поведінки. 23 січня буде напружений аспект між Меркурієм та Марсом, що може вказувати на розходження наших дій із нашими планами. Можуть бути зміни планів, або ж ви можете переглядати свою тактику, оскільки Меркурій буде в гармонійному аспекті до Урану, то можете проявляти більше креативності, нестандартності у вирішенні поставлених задач. 28 січня Меркурій буде проходити ваш перший сектор. Там, де Меркурій, там більше спілкування та інформації. Це чудова можливість для того, щоб ви виступали, спілкувалися, знайомилися для навчання, для поїздок. Саме в кінці місяця ви можете яскраво проявити себе. 29 січня Венера буде заходити в градус своєї петлі, тобто вона буде формувати певні події. Тож прислухайтеся до інформації, до нових знайомств, адже коли вона буде ретроградною, то буде повертати вас до цих ситуацій. Також 29 січня настає новий місяць. Ці нові можливості будуть у вашому першому секторі. В цей же день Меркурій буде у з'єднанні із Плутоном, і вони будуть робити гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів. Юпітер буде в гармонійному аспекті до Сонця, що також буде розкривати ваш потенціал, вже починає зароджуватися цей аспект. Також буде бісекстиль, гармонійна конфігурація за участі Марсу та Венери, які будуть розряджатися на Уран. Тобто можливі нові зустрічі, нові знайомства, креативні ідеї. А 30 січня буде точний аспект між Сонцем та Юпітером, торкатися він буде вашого першого та п'ятого секторів. Також чудова можливість для того, щоб ви святкували, знайомилися, зустрічалися із дітками, коханими, період святкувань та романтичних побачень, відпусток, створення ваших творчих проєктів. Для того, щоб ви виступали, показували свої таланти і заручалися підтримкою публіки. Бажаю вам успішного січня і нового року, і до наступних зустрічей в наступних відео.